Привіт! Мене звати Євген, ми магазин тримерів та машинок для стрижки. Зараз робимо огляд на тример. Тример VGR V017. Такий тример підходить для гладкого гоління, для гоління тіла він також підходить. Він по типу Philips OneBlade. Ось. Давайте зараз подивимося, глянемо, і я вам скажу в цілому характеристику. Почнемо з того, що сам тример водонепроникний. Це досить популярна модель. Ми йому часто рекомендуємо, якщо для тіла потрібно. Ось я вам показую тут. Подивіться, будь ласка, зубчики, фокусую. Вони йдуть максимально дрібненькі, тому до тіла вони будуть дуже приємні. Вони не будуть викликати подразнень, тому саме ось такий варіант ви можете використовувати для тіла, для гоління обличчя. В комплекті також є насадки до 5 мм, 1, 3, 5 мм для того, щоб знімати довжину на бороді. І, до речі, він не сильно гучний. Ось, будь ласка, я вам зараз вмикаю. Ось його звучання. Відносно воно не гучне. Також голівка сама плаваюча. І, до речі, тут голівка змінна. І до нас вже їдуть запчастини. Тобто ми замовляємо окремо у виробника, тобто це оригінальні у виробника запчастини, саме ось ці голівки. Вони коштують у нас 250 гривень. Ось у нас їх часто купляють окремо. Ось тому також у нас вони скоро будуть, вже їдуть, я думаю, через тиждень. Ціна такого тримеру 799 гривень. <clears throat> Замовити можна на нашому сайті trimmer.in.ua. Замовити можна через Instagram, посилання в шапці профілю. І також у нас є самовивіз. Місто Київ, Велика Васильківська, 72, ТЦ Олімпійський, другий поверх. Чекаємо на вас. Гарного дня!